Я Петро Смертенко, національний координатор програми Еурека. Еурека – це європейська інноваційна науково-технічна програма, основна мета якої – це вивід науково-технічних розробок на європейські та світові ринки. Я розкажу про наш проєкт, основна мета якого – це поінформованість нашого наукового кола про можливості фінансові, наукові, економічні, технічні співпраці на європейських теренах. З чим це пов'язано? Існує кілька міфів, які сидять в наших головах ще з радянських часів. Основний міф – це, ну як це було у Ільфа і Петрова, Захід нам допоможе. Всі вважають, що хтось має нам надати гроші, обладнання, можливості. Насправді це не так. Ми маємо самі для себе ці можливості створювати. Інший міф, що ми розумні, що цього достатньо, що нас знайдуть, бо ми такі великі. От це теж неправда. Ми самі маємо шукати можливості для себе, для виконання робіт своїх, для пошуку партнерів, для співпраці. Ще один дуже такий міф, який мені особисто не подобається, це шпигуноманія, що коли ми спілкуємося з партнерами, то обов'язково нас ошукають, наші розробки заберуть. Це пострадянська шпигуноманія, це така дуже неправильна річ. Якщо ми спілкуємося з партнерами, то як вони можуть нас ошукати, так і ми можемо їх ошукати. А справа в тому, що треба розумно видавати інформацію про розробку свою, про себе, і тоді буде нормальна співпраця. Щоб подолати такі бар'єри, треба мати максимум об'єктивної інформації про європейські програми, про їх механізми, як Україна може долучатись до цих програм. Я вже казав, що я є національний координатор програми «Еурека». «Еурека» – це один із механізмів, ринкових механізмів для наших науковців, для наших чиновників. Це новий підхід. Принципи «Еурека», вони не співпадають з нашим розумінням, як треба робити інновації. Основний принцип Еурики – це підхід знизу до гори, коли учасники проєкту самі планують цілі проєкти, бюджет проєкту, з ким співпрацювати, як використовувати кінцевий продукт спільної розробки. Це такі основні базові камені, на яких стоїть ринковість наукових розробок, вивід і інновації на ринки. Є програма КОСТ, це програма для фундаментальних досліджень. Це більше зрозуміло для наших науковців, особливо для Національної академії наук України. Програма КОСТ, вона направлена на спільні фундаментальні дослідження. Основні механізми програми КОСТ – це спільні доповіді, спільні візити, коли можна робити експерименти, це спільні семінари. Це дуже важлива така програма, вона теж базується на принципі ініціатива знизу до гори. Але найбільш така важлива європейська програма – це сьома рамкова програма. Вона об'єднує всіх науковців Європи і фінансується Європейською комісією. Проекти дуже великі, від кількох мільйонів євро на проект до десятків мільйонів євро на проект. Україна поки що офіційно не має статусу участі в цих проектах, але українські вчені можуть участь, приймають і приймають. В Україні вже більше сотні проєктів з українським партнерством в рамковій програмі. Між програмою «Еурека» і сьомою рамковою програмою 5 років тому була організована програма «Євростарс». Це дуже важливий такий сегмент європейського науково-дослідного простору, направлений на малі та середні підприємства, які займаються інноваціями. Ця програма дуже бурхливо розвивається. Вона побудована на самофінансуванні як окремих фірм, так і окремих держав, а також на дотації із Європейської комісії. Європейська комісія дотує близько 25% бюджету проєкту. Я не сказав ще, що в програмі «Еурека» Україна має статус повноправного членства. Практично це єдина інноваційна наукова програма європейська, де Україна має всі права, як і члени Євросоюзу. Знання методів, підходів, умов участі, умов співпраці між науковцями різних країн – це запорука успіху кожного науковця, це запорука успішності інституцій, як державних, так і приватних, успішності наукової, успішності фінансової, успішності впровадження результатів і подальшого розвитку. Тому у нашому проєкті ми поставили мету і робимо семінари та інформаційні бюлетні, в яких ми надамо і вже надали конкретні підходи, правила, рекомендації для українських науковців, щоб вони могли успішно співпрацювати і конкурувати на європейських теренах. Дякую за увагу.